Bees. So the queen in the winter is alone.
Живі біндіки, як по-нашому кажуть.
Then she flies out. She will start to lay eggs.
І великі, і маленькі, ціле гніздо.
She will feed the larvae. And after 4 weeks, you get first the bumblebees. Then the queen will stay in the nest and the workers will fly to the flowers.
Хе, цікаво.
And it will take about
Так, ну не знаю, що це має бути. Коротше, продають бджолів. О, тут написано. Чому джмелі? Хе. Цікаво, для чого їх? А така в них упаковочка. Напевно, замість бджолів. Отакий воскопрес.
Електричний. Це електричний воскопрес.
Це що, виробник Україна?
Да, Житомир.
Звідки?
Житомир.
Житомир? Так само у вас є і ці вулики в продажі в Житомирі, да?
Житомир.
Оці ж?
Ні, вулики ні, вулики це в Києві, вони це турецькі вулики, але представництво є в Києві.
Все, например, вот это, секундочку.
А можна мені цю?
Да, склади тут в Києві є.
Воскопресс. На этот воскопресс у вас такого нет.
Ви можете взяти це? А це ось воскопрес. Якщо вам потрібно
У вас так
Давайте.
буде, тут
секундочку.
Да.
У вас такого издания нету, чтобы отказалось от рекламы.
адреса, телефончик, все є. І тут те ж саме, телефончик, і це Київ. В Києві вони.
Я по-русски прочитаю.
Оці.
Добре, дякую.
Реклама в журнале.
Електронне ведення бджільництва. От є так само представники у нас тут на Апімондії. Дали мені ось таку брошурку. Потім ми зайдемо, подивимося. От тут внизу. Ха, приємно бачити. Так. Тут більше книжки, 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 книжки. Так, покажу вам потім, що там цікаве. Є багато китайців, так само от представники з Китаю. Теж продають, в них придбав для забору маточного молочка шпателі. Так, ну медогонки тут є також кунінгінг. Медогонок тут, звичайно, дуже багато. Ну, це, звичайно, не медогонка. Треба рамки переставляти. Для розпечатування рамок.
Хорошо, но если
14 350. 1460 євро. Sorry, sorry, sorry.
下边的配套。
Да, що Красиво, хорошо.
Хотите попробовать?
Ну, то не завжди, у нас іноді Волинь як залється, то пісня наша, що Волинь моя краса моя, не проходить.
Дайте мені на український. Тенторіум. О, я вас шукав, подивитися хотів.
Не проходить, да? У нас є інші пісні є, про Шацькі озера. Да, то теж класні пісні.
Тенторіум. Представники. Вот продукція. Продукція фірми Тенторіум.
В правильному місці.
Подивимося потім. Італія. Оце та фірма, от, Лего, котрій я там заказував деякі також вироби. Це дорога фірма, звичайно. Тут такі ціни, що йолки-палки. От медогонка. Ні, щось таке у нас. 6 тисяч євро. Оця медогоночка. Але все тут дуже класно. Супер. Просто супер. Так. Такий хол великий. Репортаж. Ха. Фірма Тенторіум. Та сама. Так, іду, йдеться далі. Ну, останній репортаж. Я вже от вийшов з цього здання. Тут вже є багато народу, багато машин, то що зранку. Так же само і на цій стороні. Да. Ну, що можна в двох словах сказати? Позитиву в мене дуже багато. Я радий, що я поїхав, хоча потратився, скажімо так, але для мене це така непогана сума. Просто за вхід 700 гривень дати, скажімо так. Ну, отак поставили, не знаю. Ну, а так, інформації дуже багато. Стільки вуликів з різних систем ведення бджільництва. Ну, взагалі супер. Багато інформації отримав і Дуже би жалів, якщо б я не поїхав взагалі сюди. Добре, що зібрався, поїхав. Добре. Мінус тим, хто не поїхав. Шукайте в інтернеті, дивіться відео в інтернеті, там що буде. Багато дуже цікавого всього є. Надію, що всіма силами зберусь і все буде добре, доживемо до 2017 року, поїду в Італію, так само вже на Апімондію. На всі 5 днів. Подивіться всі відео, там багато було конкурсів, от нагороджували там були від інтернет-сторінки до відеоматеріалу до фільму. Нагороджували даже були. Ну, дуже багато нагород, і це все за цих 5 днів вони продивлялися. Ті, хто були, брали повний делегат, хто був, то вони були присутні на всіх фільмах, там, на всіх докладах, на всьому. А це також дуже багато інформації, яку я не отримав, на жаль, бо тому що так склалося. Ну, надію, що в Італії я на це попаду. Все. Удачі всім, до Італії. <laughs> Іду на автовокзал. Довгий, придовгий тунель. На ЖД вокзал. Метро.